Всім привіт! Мене звати Шевченко Артем і я топ-експерт агентства нерухомості The Capital. І сьогодні я вам покажу справжню джентльменську квартиру на оренду за дві тисячі двісті доларів в Taryan Towers. Готові? Поїхали! Одразу заходячи в квартиру, нас тут зустрічає пуфік та шафа для вашого верхнього одягу, на дверцятах якої є дзеркало. Пройшовши трішки далі, ми потрапляємо до кухні-вітальні. А крім неї, в нашій квартирі ще є спальня з власним гардеробом, велика тераса та санвузол. А загальна площа усієї квартири шістдесят два квадратних метри. А огляд ми розпочнемо з кухні. Одразу хочу акцентувати вашу увагу на тому, що у нас по всій квартирі приємне приглушене світло, яке додатково створює домашній затишок та незвичайну романтичну атмосферу. Одразу хочу підкреслити, що кухня у нас тут компактна та зручна. І від себе хочу додати, що, як правило, люди, які орендують житло даного типу, рідко коли користуються цією зоною. Проте, якщо їм все ж таки захочеться щось зробити та приготувати власноруч, тут є все необхідне для цього. Одразу нас зустрічає плита на дві комфорки, мікрохвильова піч. Тепер ми розвертаємось праворуч та бачимо духову шафу та посудомийну машину під нею. Також у нас є вбудований холодильник та морозильна камера. Кухня у нас відокремлена від зони відпочинку барною стійкою. Тобто ви можете запросити до себе даму серця та пригощати її напоями, поки готуєте вечерю. Звісно, кожна сучасна квартира не може бути без домашнього кінотеатру. І, а вже ж, він у нас тут є. Крім того, вихід на терасу, за яку я вам розповідав трішки раніше. І фішка. Одна з фішок цієї квартири – шафа скритого монтажу, яку навіть ми з командою помітили не з першого разу. А зараз я вам пропоную повернутися та подивитися, як тут виглядає ванна кімната.
Ось так виглядає світла, сучасна та досить простора ванна кімната. І саме таку кольорову гамму вона має, яка переважно, як правило, подобається більшості дівчат. Тут у нас є ванна суміжна з душем. Позаду мене є рукомийник та велике стильове дзеркало, яке допоможе наводити вам марафет. Знизу у нас є пральна машинка з режимом сушки. І за моєю спиною позаду у нас є унітаз з гігієнічним душем. А тепер давайте подивимось, як виглядає спальна кімната.
Supernatural. 'Cause my powers are supernatural.
Одразу зайшовши в спальню, нас зустрічає ліжко king size розміру, навпроти якого є телевізор, а праворуч від якого є шикарне дзеркало, яке сто відсотків сподобається кожній вашій дівчині. Позаду мене зона для релаксу з видом на вечірній Київ, батьківщину мати та другу вежу Taryan Towers. І навпроти мене, по той бік кімнати, розташований гардероб, який зможе вмістити усі ваші речі.
My powers are supernatural. My powers are supernatural.
Що я можу сказати на завершення? Сучасна, компактна, зручна квартира в центрі столиці, яка точно підійде молодому джентльмену або молодій парі, які цінують комфорт, затишок та практичність і хочуть жити в будинку майбутнього. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, ставте лайк, ставте колокол під цим відеороликом, а також дивіться наші попередні відео, де ми показували пентхаус на чотириста квадратних метрів у цьому ж ЖК. І до зустрічі у нових випусках.
Supernatural. My powers are supernatural. My powers are supernatural.